Їдемо ми з роботи на машині, зупиняємося на світлофорі. Тут прямо перед капотом падає з велосипеду хлопець, прямо лицем на асфальт. Ми вийшли та перетягнули його на узбіччя, як і його транспорт. Свою машину також припаркували поруч. Хлопець був весь в крові та без свідомості. Ми викликали швидку та подзвонили з його телефону жінці. Поки чекали лікарів, мимо проїхала поліцейська машина, побачили нас та, не розбираючись в ситуації, виписали штраф за паркування в неналежному місці. Окрім того, на місце подій також приїхала дружина, яка кричала на нас та вимагала зізнатися, що це ми його збили, а хлопець нічого не пам'ятає, що сталося. Отакої. Ситуація в жіночій консультації. Сиджу в черзі, а по коридору бігає купа лікарів, заходять в кабінет ультразвукової діагностики, а виходять з величезними очима. А там пацієнтка, якій 65 років, її старшій доньці вже 43, молодшій 40, дорослі внуки, та навіть вже з'явився правнук. Жіночка прийшла з болями в животі, а виявилося, що вона на шостому місяці вагітності. От лікарі і були здивовані такою дикою новиною для нашого невеликого містечка. А самобільше був здивований її чоловік, якому 70 років, і він нарешті дочекався свого першого сина. Пройшло вже 5 років, дитинка народилася здоровою, всі радіють і тішаться.